Україні! Шановне товариство, шановна громада Дрогобицька, ви всі бачите на власні очі, що відбувається. Я думаю, вам не потрібно вкотре про це нагадувати. Ми стали свідками, по суті, кричущого порушення Конституції. Хоча це вже не перший факт порушення Конституції, але зараз це порушення супроводжується пролиттям крові. Ми говоримо, Україна незалежна, але насправді ми бачимо, що це не так. Україна залежна в політичному плані від кількох людей, від кількох, важко сказати, можна партійців, бандитів, по суті, але українці залежні від свого страху і від пасивності. І це наша найбільша проблема. Чому сталося, що за весь тиждень часу чи дев'ять днів, відколи триває Майдан, на Майдані Незалежності більше, ніж, по суті, двадцять тисяч людей не було. Так, ми всі надіялися, що вийдуть в першу чергу кияни, що вони покажуть свій приклад, тоді ми всі поїдемо, і так легше буде нам всім здобути перемогу. Насправді все виявилося зовсім не так, як ми собі це планували. І те, що сталося сьогодні вночі, показало, саме це і показало. Залишилося буквально кількасот людей, які відстоювали надалі свою позицію. Це дійсно, я вважаю, що це герої України. Ті, що стояли, і ті, що сьогодні були побиті Беркутом, до кінця стояли, не відійшли, не побігли десь, а стояли, були побиті, але я вважаю, що це герої України. Не потрібно далеко ходити, далеко шукати історії, приклади. Ось маємо наявний приклад. Дуже часто за сьогодні порівнюють їх із героями Крут. Вже отець щойно казав, що ця європейська романтика має чуть-чуть, вона сама відходить, але ми повинні розуміти, що зараз Євромайдан був роз, розігнаний, фактично і теоретично також він вже перестав діяти. Сьогодні ми боремося не за європейську інтеграцію, сьогодні ми боремося за такі прості лозунги, як права людини, свободу і взагалі, ну, важко сказати, навіть пояснити, що в двадцять першому столітті ми про ці речі говоримо. Незалежна Україна двадцять один рік. Тому я в першу чергу вас всіх закликаю, зрозумійте, що, що взагалі коїться. Якщо не сьогодні, не завтра, не післязавтра ми не встанемо, не будемо стояти там на площі, на Майдані, на Майдані Незалежності, можливо, зараз не вийде, але там, де збираються ки-, кияни, не поможемо, не підтримаємо, всі разом не вийдемо, ніхто за нас це не зробить. Все це ви прекрасно бачите. І вже дуже часто говорять про тих тітушок. Так, і там вони свою справу зроблять, і потім прийдуть і ці беркути, і тітушки, і сюди, і по одному тут розправляться. Ми повинні розуміти, що в єдності наша сила, але наразі чомусь так, на жаль, на превеликий жаль, якось це не видно. Всіх закликаємо мужчин, хлопців, в першу чергу, і мужчин, Добиратися всіма можливими методами до Києва. Будуть, можливо, я не знаю, що точно, але я думаю, що будуть організовуватися автобуси. Також запрошуємо всіх активно долучитись до цього, тому що сьогодні побили на Майдані Незалежності в Києві, завтра це зроблять тут. І вже тоді ніхто нікого не захистить. Ви це повинні також зрозуміти. Тому будіть, будіть своїх знайомих, будіть своїх рідних. Ми не збудилися на мирні, ми, на, на мирні мітинги, то ці, це пролиття крові повинно нам дати поштовх діяти. Слава Україні!